Вітаю вас, мої хороші. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні англійці у нас перші. Так, у нас були заперечення попереднього разу, шістка. Сьогодні у нас unit сім. Давайте пригадаємо, що ми з вами робили. Ось ми говорили про людей, що вони можуть зробити, що вони не можуть за допомогою конструкцій заперечних don't і doesn't в present simple, в першому часі, теперішньому простому англійської мови, яких є двадцять шість. Тут ми працюємо з present simple далі, але в запитаннях. Дивіться, якщо у вас стоїть I, we, you, they, щоб поставити питання, ви do виносите наперед. Do I work? Я працюю. Do they work? А якщо he, she, it, ось бачите закінчення s, works, likes, does, has, то тоді ви маєте винести does. Does he, але так само перша форма дієслова, бачите, do, does she have. Чому? Тому що ось цей s втік ось сюди. Давайте подивимося в B. Study the word order детальніше. Where do, наприклад, ось ця полосочка, дивіться, ой. Where do your parents live? Де твої батьки живуть? How often do you wash your hair? What does this word mean? Чому does? Тому що це слово, це воно. Угу. І how much does it cost to fly to Rome? Скільки це коштує відлетіти до Риму? Запитання з always і usually, де будуть стояти? Після хто? Ось. Does хто? Chris. Always. Що робить? Працює on Sundays. What do you, що? Usually, зазвичай, do at weekends. What do you do? Це те саме, що what's your job? Пишуть нам, чим ти займаєшся, яка твоя робота. I work in a bank, приміром, я працюю в банку. Пам'ятайте, do ми ставимо з I, we, you, they. Does ми ставимо з він, вона, воно. Щоб поставити питання, do, does виносити наперед. Do they like music? Does he like music? Тільки do, does не наголошується. Do they like music? Does he like music? В такому плані. Короткі відповіді yes. І те, чим ви почали, маєте в кінець допоміжне do. I, we, you, they do або yes, he, she, it does. Якщо це заперечення, кажемо no, I, we, you, they don't, no, he, she, it doesn't. Давайте подивимось приклад. Do you play the guitar? No, I don't. Do your parents speak English? Yes, they, бо це батьки, вони do. Does James work hard? Yes, he does. Does your sister live in London? No, she doesn't. Зрозуміли? Ще раз, щойно ми з вами подивилися, що якщо у нас чотири особи, хтось із них, чи I, чи we, чи you, чи they, ми попереду ставимо do і перша форма дієслова. А якщо у нас або he, або she, або it, ми ставимо does попереду, потім хто і потім теж перша форма дієслова.
Тепер ми дивимося вправи, як я вас завжди вчу. Зупиняйте і потім зі мною перевіряйте. Зараз я поясню завдання сім крапка один. Напишіть запитання з do або does. I like chocolate. Мені подобається шоколад. How about you? Як стосовно тебе? Do you like chocolate? Виносьте do наперед. I play tennis. Я граю в теніс. How about you? Ось тут ставте мене на паузу. Будемо, мої хороші, зараз перевіряти. Поїхали. Як побудувати запитання? Що у вас мало получитися? У вас було дев'ять пунктів. Поїхали. Do you play tennis? Does Lucy live near here? Do Tom's friends play tennis? Do his friends play tennis? Або do they play tennis? Так? Побачили ці do, does? Does your brother speak? Чому does? Тому що твій брат, він. Speak English? Does he speak English? Do you do yoga every morning? Тому що you. Does Paul go away a lot? Чи Paul виходить гуляти багато? Does he go away a lot? Чи does Paul go away much? Чи does he go away much? Do you want to be famous? Тому що you, значить do, чи ти хочеш бути відомим? І does Anna work hard? Чи Анна працює наполегливо? Does she work hard? Yes? Мої хороші, сім крапка два. Те саме do, does, тільки запитання вже спеціальні, тобто вони починаються, ну не тільки спеціальні, я бачу ось ще й загальні ці. Спеціальні питання – це коли вони починаються з запитального слова де, коли, як, навіщо, скільки, а загальні питання ті, які предполагають, які, на які відповідають так або ні. Дивіться, збирайте в кучку. Where do your parents live? Порядок слів в англійському реченні. Спочатку питальне слово, потім допоміжне, потім хто, потім дієслово. Where do your parents live? І далі ви ставите you early always get up, чи ти прокидаєшся завжди вранці рано. Do виносите наперед. Чому? You. Тому що немає запитального слова ніякого. Доводиться виносити, придумувати його. Тут немає, немає, бачите? Ось цього do, does. Ви маєте поставити його самі. Якщо це you, це буде do чи does. Do. А коли ставиться does? He, she, it. Все. Зупиняйте. Поїхали. Як у вас мало получитися? How often do you watch T V? What do you want for dinner? Що ти хочеш на вечерю? Чи подобається тобі футбол? Does your brother like football? Тому що це він. What do you do in your free time? Що ти робиш у свій вільний час? Where does your sister work? Де твоя сестра працює?
Do you always have breakfast? Чи ти завжди маєш сніданок? What does this word mean? Що це слово означає? Does it snow here in winter? Чи сніжить тут взимку? It, значить does. What time do you usually go to bed? Котрій ти йдеш зазвичай спати? What time, о котрій? Do потім. How much, скільки? Потім does, тому що it. Cost to phone New York. Скільки це коштує подзвонити в Нью-Йорк? І what do you usually have for breakfast? What, потім do, а потім you. Все, мої хороші. сім крапка три. Закінчіть запитання, користуючись дієсловами do – робити, знов таки do – робити, enjoy – насолоджуватися, go – іти, їхати, like – любити, start – починати, teach – навчати, work – працювати. Ну, давайте. What do you do? Чим ти займаєшся? Чому ми поставили таке питання? Тому що відповідь «я працюю в книгарні». Бачите, дивіться на відповідь і, власне, запитання будуйте. Поїхали? Зараз будемо перевіряти. Do you enjoy, чи тобі подобається, або do you like, це практично одне й те саме в даному випадку. Do you like it? It's okay. Вона нормальна, ця робота. At nine o'clock, тобто what time do you start? Ти починаєш вранці о дев'ятій, sometimes, іноді. Do you work? Чи ти працюєш on Saturdays, по суботам? Usually by bus, зазвичай автобусом. Do you go? How? Ні, чекайте. How do you go? Як ти дістаєшся роботи? Зазвичай автобусом. He's a teacher, він вчитель. Does he do? And your husband, твій чоловік, what does he do? Чим він займається? Учитель. Science, точні науки. What? What does he teach? Що він викладає? І yes, he loves it, так він це обожнює. Does he enjoy або does he like, чи йому це подобається? Does he enjoy his job? Так, мої хороші, заключне. сім крапка чотири. Напишіть короткі відповіді yes, he does або no, I don't. Дивіться. Do you watch T V a lot? Ти дивишся телевізор багато? No, I don't. Або yes, I do. Зупиняйте відюшечку і будемо зараз з вами робити разом. Перевіряємо. Do you live in a big city? Ти живеш у великому місті? Ваша відповідь або yes, I do, так, живу, або no, I don't, ні, не живу. Так, do you often ride a bike? Чи часто ти катаєшся на велосипеді? Yes, I do, так. Або no, I don't, ні.
Does it rain a lot where you live? Чи дощить часто, де, де ти живеш? Yes, it does. Так. No, it doesn't. Ні. Do you play the piano? Ти граєш на фортепіано? Yes, I do. Або No, I don't. Все. Завтра, мої хороші, так само о сьомій сорок я вас чекаю на урок у юніту вісім, де ми будемо порівнювати present continuous і present simple, бо всі формочки і того, і того ми знаємо і в запитанні, і в запереченні, і в розповідній формі. Хорошого дня всім, мої золоті, і до завтра.